Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами, як завжди, тут Юля. Всім доброго часу доби, мирного вам неба. Всього-всього вам доброго, тихого, спокійного. У мене ніч. Спати не хочеться, не спиться. Дивилася собі таке питання, яка проявляється в мене тіньова сторона в повнолуння. Якщо у вас теж таке є, повнолуння, що з вами робиться не те, коли відчуваєте, що у вас якісь емоції бурлять, щось вас підносить дуже, ну, коли у вас багато енергії потужної повнолуння, і ви не знаєте, куди її діти, чи що з нею робити. Звісно, зайнятися треба якимись або справами по дому, або творчість добре, у творчість добре це спрямовувати, але все-таки захотіла подивитися на таро, яка тіньова сторона іменно проявляється, бо тому що по собі я зрозуміла, що в мене тіньова сторона, бо я агресую. У мене є агресія тоді, коли, ну, злюся. Не то, що там агресія сильна, але є якась, якась злість така, навіть не злість, це теж громко сказано, що агресія, що злість, ну, дратівливість. О, оце буде точно. А якщо мене це щось дратує через кожних там пару хвилин, якась битова така дрібничка, там, наприклад, як з рук ложка випала, чи там ще щось, і воно мене починає дратувати, і, звісно, далі воно вже як ланцюжок вже може бути і злість. І навіть, не знаю, що то за злість, вона ніби не, не сама на себе і не на всесвіт, звісно, це дурниця. Але от просто така емоція. Я розумію, що вона негативна якась. І що, що воно таке, я собі дивилась таке питання. І от вирішила, що я подивлюся вам. На канал зроблю для моїх підписників. Гостей каналу, звісно, як завжди, прошу підписуйтеся на канал. Тому що я роблю все для підписників, а, але багато хто і не підписники теж дивляться. Ну, дивіться на здоров'я, звісно, то нічого, мені від того нічого не буде, що ви дивитеся просто так, але вам краще за це віддати якусь плату, тобто вподобайку і підписатися. Хоч мені з того, звісно, у карман я то не поставлю, але просто все одно це є для просування каналу. І це вже є плюс. Так, добре, я відійшла від теми, бо справді там гості каналу підписуйтеся, це завжди кажу, а тут уже відійшла від теми, розказала чому. Е, тому я ось вирішила таке відео зробити для каналу, для вас, яка ваша тіньова сторона проявляється в повнолуння. Якщо ви відчуваєте, що у вас не обов'язково так, як у мене, я просто приклад на собі навела, що у мене там ось дратівливість, у вас може щось інше. У мене от плаксивість і дратівливість, до речі, да, ще от забула ж сказати, що я ще можу плакати.
Я можу в повнолуння просто плакати. Щось виходить, щось чи що, бо, як то кажуть, з слізьми виходить щось нехороше. Може, так треба. Е, то у когось може бути навпаки сміх без причини, там, у когось там ще щось, у когось там ще щось. Ну, різні можуть бути якісь е, проявлення е, чогось різного. Не обов'язково у вас має бути те саме, що у мене. Я просто на собі приклад навела. А ви собі там, е, якщо у вас взагалі ви навіть не розумієте, що повнолуння, я навіть, мені навіть не, не треба знати, що повнолуння зараз на небі, так, що у нас повний місяць, повня, мені навіть не треба цього знати. Тому що я вже знаю свій стан, він точно такий самий, як кожна, кожна повня. Розумієте? От, а якщо ви навіть там не знаєте, не спостерігаєте там, е- і ви не розумієте навіть, коли до повнолуння, тому що я розум, розумію, коли воно навіть не по числах, а потім по своєму стані. А у вас, якщо немає цього, що ви не знаєте взагалі, коли там та повня, і чи воно взагалі існує, ви не розумієте, чи що таке повний місяць, то значить це не ваш розклад. Розумієте, що я хочу донести, щоб ви е, дивилися мене ті, кому треба це, і щоб ви зрозуміли, про що я тут зараз ту розклад робити. Бо якщо це взагалі щось не про вас, то воно вам не треба. Не, не, як то кажуть, не натягуйте ніколи сову на глобус, тим більше, що це загальний розклад, не забувайте, це онлайн, це загальний. А тим більше, якщо у вас нічого подібного нема по цій темі, по другій, по десятій. Взагалі, от, наприклад, якщо по темі розкладів вже говорити, то, наприклад, ніколи не дивіться на м, чоловіка, якщо у вас є чоловік, чи кохана людина, ну, неважливо, ну, у вас є партнер, в якому ви там статусі не жили, чи не зустрічалися, чи як. Е, якщо ви не знаєте, навіть там не інтуїція ваша не каже, не фактів ніяких не маєте зовсім, чи є в нього друга, ніколи не дивіться ці розклади. Не треба це дивитися. Якщо там вже якісь підозри, то це ще, ще півбіди. Ну якщо там зовсім нічого, ви просто з цікавості, не раджу вам це робити. Не треба це робити. Незважаючи, що це загальний розклад, все одно не натягуйте сову на глобус. Так люба тема у любого таролога. Та взагалі любий мантичний інструмент. Якщо там тема не ваша, не дивіться то. Тому я зараз от вже заповню, так вам сказала, що якщо вам, ну, ви навіть нічого не, не відчуваєте в ту повню, ні хорошого, ні поганого, взагалі ніяких емоцій, або ви постійно відчуваєте ті емоції, неважливо, я, там, чи повня, чи там е, молодик, чи там якась фаза інша, ну, то тоді це не для вас. Тільки для тих, хто от має якісь емоції, якусь енергію, е, іменно в повнолуння вас дуже-дуже пре, так скажемо. <laughs> Вибачайте за таке діалектне негарне слово, але воно дуже підходить, воно дуже влучне. Коли вас в ту повню пре, оце якраз розклад для вас.
Ті, хто відчуває таке щось, потужну якусь енергію, то це буде для вас розклад. На шість хвилин вже не говорила, але хотіла так розказати, що воно, і яке воно, і про що, і з чим його їдять. Отож, яка тіньова сторона, бо я чомусь так вирішила, що це тіньова сторона, якщо по собі я так зрозуміла, що якщо я дратуюся, а потім вже ланцюжок, то, то дратівливість може перерости в якусь злість, злобу якусь, то це щось тіньове. То от, тому я дивлюся не на світла яка сторона, а тіньова ваша сторона, яка проявляється в повню. Подумайте про себе, скажіть своє ім'я, подумайте про той свій стан і подивимось, давайте, яка тіньова сторона ваша проявляється у повню. Яка тіньова сторона проявляється у глядачів, підписників мого каналу, всіх, хто зараз дивиться це відео. Яка це тіньова сторона? Що це таке? Розклад, не забувайте, він, е, як загальний я вже сказала, і актуальний будь-коли. Мої, мої розклади не мають терміну, тільки ті, що ті мають термін, які там, наприклад, там подарунок цього місяця, чи там енергія місяця, от тоді да. А всі решта такі розклади, вони без терміну, коли б ви його не відкрили. Я роблю на повню, от саме головне, що забула сказати, я роблю на повню. Ну, вчора повня була, а сьогодні другий день, але воно все одно там три дня, ці енергії, вони три дня до і три дні після. І тому воно от, чому я себе подивилася, що це у мене за тіньова сторона, і вирішила на канал таке відео зробити. Я викладу, не знаю коли. Явно, що не сьогодні, це точно. Тому я й кажу, що немає значення, коли розклад викладений, коли відео буде викладене. Роблю я от е, таку тему на, на повний місяць. Але чи він буде, там, фаза місяця буде молодий, коли я викладу на канал, чи буде там спад, чи ріст, немає значення. Немає значення, коли. Розклад все одно актуальний. Але роблю його в такий день, підходящий до нашої теми. Так, це забула б уточнити, ось, що ще, <laughs> ще, ще договорила, ще наговорила. Так, яка тіньова сторона того, хто дивиться зараз це відео, проявляється у повню. Тіньова, а задоволення у вас? А у вас якесь проявляється... І, і тут кубки, десятка кубків. Теж емоції, це по-любому емоції, бо кубки. Це кубки, це емоції. Але у вас проявляється якесь задоволення, ви хочете... О, король. Хм, фігурна карта. У вас проявляється якась е, тіньова сторона задовільнитися.
Е, як це хочеться сказати, якась жажда якоїсь е, похоті, може навіть е, хтивості і фізичної, і е, е, смачно поїсти, і десь, е, ну, коротше, вам е, все те, що приносить вам насолоду якусь таку земну, тобто по чакрі, можна сказати, по нижніх двох чакрах, що у вас іде, Муладхара і Свадхістана, оце, е, оце у вас проявляється ця тіньова сторона на повню. Що би ви там не відчували, чи дратівливість, чи задоволення навпаки, чи що би там, що би там ви не відчували, бо у кожного різне. Але стор-, яка тіньова ваша сторона не пропрацьована, проявляється, оце якесь е, задоволення. Задовільнитися більше, чим у вас є. Е, якщо ви жінка, то ви можете дуже хотіти мужчину тоді. Прямо ви хочете в хмарах літати. Е, у прямому сенсі можете хотіти мужчину, е, іменно в цей, хоча це пентаклівий, не жезловий, звісно, якби жезловий це би точно було. Тут було би, ви дуже хочете, так би сказала, ви дуже хочете інтиму. Ну тут пентаклівий, але все одно це мужчина, тут випадає король. Якщо ви жінка, то у вас може бути оця хтивість до мужчин. Чи там свій, там, якщо є мужчина, звісно, це у кожній собі розбирайте інформацію, хто як. Е, у вас може бути це задоволення, щоб отримувати задоволення з мужчиною, щоб е, пентаклі, подарунки ви хочете отримувати. Може, ви недоотримуєте якісь від нього е, блага матеріальні, там, компліменти, подарунки, бо так як це пентаклі, пентаклевий король, то ви, у вас проявляється ця тіньова сторона, що ви хочете отримувати якесь задоволення від мужчини. Може, вам цього не вистачає. Або якщо е, і є щось, то того мало, або не в тій формі він вам преподносить, що вам хочеться. Ви хочете, хочете так, щоб аж ось тут десятка кубків, щоб прямо аж в хмарах літати, а він трохи май не так це робить, як вам хочеться. Ну, а якщо воно поки ви мужчина, то тут е, так само, провертайте просто на себе, тут теж це по цій, по дев'ятці, це так само у вас е, якісь задоволення, ви хочете якісь задоволення, у вас, у вас пре на якісь задоволення. Може навіть, знаєте, що, може навіть, так як король пентаклів, тут йде далі пентаклі, якщо взяти самий, уже не, не важливо, що це фігурна карта, а просто пентаклі, то у вас може перти ще на те, що ось піти купити якусь річ безглузду. От іду і куплю, і все, хочу купити. Вона потім ви дивитеся на неї і думаєте, а що мені таке, на що я це купила, воно мені не потрібне. Але у вас туди така йде якась оця хіть, вам як то, що закриває здоровий глузд, і ви йдете і робите о, о те, що потім подумаєте, а на що я це зробила, а на що воно мені потрібне. Просите там у чоловіка навпаки гроші на якісь дурниці. Може бути так, комусь зрезонувати.
Ну, я ж кажу, тут просто різні люди, різні ситуації, це загальний розклад, але ось у вас проявляється те, що ви хочете себе задовільнити, задовільнити і все. Ви хочете, щоб е, здійснилися якісь ваші бажання, якісь ваші задоволення, щоб ви наїлися, напилися, там для когось, може, справді, щоб інтим класний у вас був. Е, ну, якісь ваші от бажання, тут кубки і пентаклі. І тут от таке матеріально е, емоції, у вас, е, у вас проявляються ці емоції на матеріальне і емоційне, щоб від, від емоцій ви отримали задоволення. І ці, і ці емоції, вони йдуть на е, пентаклі, король пентаклей, пентаклів. Тут хтось штурмує мужика, достає свого, хтось там йде щось купляє, те, що не потрібне, хтось там хоче того мужика. Ну, от щось таке, це для, для жінок. А для мужчин, то тут ви так само просто, просто ви мужчина, це може бути, що ви самі випали, якщо мужчини дивляться, то ви хочете теж ось якихось задоволень для себе, у вас якась така тіньова сторона проявляється та, що ви хочете, ем, знаєте, якби щось, хочете сказати, щось заборонене зробити. Ну, от, от ще, як, знаєте, як, наприклад, е, ви на дієті сидите, хоч чоловік, хоч жінка, то не має значення, ви сидите на дієті якійсь, а вам хочеться взяти, купити здоровецький торт з'їсти в той день, коли повня там у ці дні, перед, після повні. От у вас така енергія якась пре, що якісь бажання, якісь ваші задоволення, щоб виконалися, і ті, що якісь для вас вони заборонені. Даже, даже чомусь так хочеться мені сказати тут, що для декого зрезонує, що заборонене щось, наприклад, на, на тої дієти. Ви сидите на якійсь дієті, ви хочете схуднути, ви там старалися цілий місяць, сиділи, там ходили в зал, чи ще щось робили, а потім взяли на повню, купили торта здоровецького і з'їли. Чи там ще щось, чи якийсь фастфуд. Розумієте, от щось, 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 щось таке. Така ваша тіньова сторона тут лізе в повню, яку вам треба пропрацювати. Тоді давайте, що вам треба зробити з нею? Давайте так, а що робити вам? А що вам зробити з тою тіньовою стороною, щоб вона вас не провокувала на, на той торт, наприклад, чи ще на щось, те, що вам не треба. Що вам з нею? О, ну, звісно, <laughs> зупинити її, показати її ручкою. Тихо, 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 демонята, сидіть там в куточку, <laughs> я розберуся, бачите як. Тут е, трійка пентаклів. Сидіть тихенько, я скажу, коли звідти вийти, поки що не треба. Тут домовитися вам треба з нею, бачите, вам треба домовитися, договоритися, якось майстерність проявити, домовитися своєю тіньовою стороною, тут прямо ось вона вийшла, це тіньова ваша сторона. І вам треба домовитися, що тут ви главний, що тут ви малюєте картину, а не вона, а не ця тіньова сторона. Тут ви командир. Заспокоїти її, зупинити, показати стоп.
От що вам треба зробити. Вам треба навчитися її просто приборкувати, дивитися їй в очі. Бачите, не, цей художник, він тому монстрові дивиться в очі, він від нього не сховався, не втік, він дивиться в очі. Але він гарно, майстерно з ним домовився, що той його слухає, поки це його малює, цей сидить тихенько. Той йому показує рукою, що сиди, почекай, почекай, ти посиди, почекай. Він домовляється, він знайшов спільну мову домовитися з май... Ой, майстром, ну це майстер, вибачаюсь, з монстром. Майстер домовляється з монстром. Бачите? От вам і яка гарна порада тут виходить. Що вам робити з цією тіньовою стороною, щоб вона у вас не провокувала оту повню, це такі енергії, вони провокують кожного, кожного щось лізе своє. То ось вам що робити з цим, що, що це, що вам лізе? Те, що воно вам не, не потрібне, ви можете зірватися у повню і ото напитися. То, да, тут, до речі, це е, я забула сказати, тут ще може бути напитися. Хто любить чарку хильнути, то це дуже-дуже схоже на те, що ви любите напитися. Особливо, якщо ви мужчина, то як тут король випив, як мужчини у нас заведено, що все-таки люблять ми випити більше, ніж жінки. Хоча, звісно, це питання зараз тут <laughs> не будемо обговорювати. Е, то тут дуже схоже ще на те, що якщо ви любите випити, то вас у повню прям тяне випити. Я не кажу, що там, не дай Бог, якийсь алкоголік. Навіть ту чарочку вина. Може, вона вам не потрібна, то, навіть то вино хороше, може навіть, неважливо. Але вас тоді пре лишню ту чарочку вина випити. Розумієте? Ось іменно в повню з вами це робиться, щось заборонене. А так як чоловік, то тут може бути, що ви можете, типу, знаєте, як, якщо ви мужчина, що тут може програтися, що ви можете лишню копійку викинути на, от замість того, щоб ви там купили якщо смачну якусь їжу чи ще щось, ви можете купити то вино дорожче, чим воно, чим, чим треба за нього віддати. Ви можете не пошкодувати якихось своїх ресурсів, але ви потім будете шкодувати, що ви взяли бутилку вина там не за дві тисячі гривень, а за двадцять, наприклад. <laughs> І ви будете потім шкодувати, що ну що я зробив? За двадцять тисяч міг взагалі місяць харчуватися. Ну, наприклад, таке, да, привожу. То оце це тут теж дуже зрезонує. Оце зрезонує, я забула зразу сказати, бо дев'ятка кубків ще, так, так як на цій карті і прям напи-, намальовано, бачите, що мужчина п'є з чаші. То тут ще, ще це може бути, що випити. То тут ось така вам порада, що вам робити з цією тіньовою стороною, як її опрацьовувати, щоб вона в цю повню вас не доставала прям аж надто, якщо ви в такі дні можете з нею справитися, а в повню ні. Як я на початку сказала, я надіюся, що мене дивиться розклад ті, хто розуміють, про що я. Бо той, хто нічого в повню не відчуває, то це не ваш розклад. Бо іменно в повню, іменно в повню оця тіньова сторона, вона більш проявляється для тих людей, хто дуже відчуває тонко фази місяця.
То ось тут так, бачите, яка гарна вам порада. Ви домовтеся з нею, ви її зупиняйте, ви її втихомирте, і ви можете це зробити, іначе би ця карта не випала. Ви можете з нею домовитися. Тут ви головний, тут ви командир, а не вона вами, а ви нею. Ви маєте подивитися їй в очі і сказати, що ви тут головний, що ви тут керуєте процесом, парадом, а не вона. Вона хай сидить і сидить там тихенько і чекає свого часу. От якось так. Така от вам порада, тут непогана порада, да, на тіньову вашу сторону у повню. Ось такий сьогодні був розклад. Дякую вам всім за увагу. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші відгуки на таку тему, якої у мене, до речі, на каналі ще нема. Такої в мене немає, хоч в мене багато-багато відео, але такої теми немає. Тому буде цікаво дізнатися про ваші е, тіньові сторони, е, повню, чи справді з вами щось робиться, чи ні. Якщо да, то це ось якраз розклад був для вас. І зворотній зв'язок буде дуже вітатися. Дуже буду рада, якщо вам зрезонувало. І дякувати за ваші коментарі, за ваші зворотні зв'язки. Буду дуже вдячна. Все, на все вам добре. Така була сьогодні у нас тема. Такий сьогодні розклад. Надіюсь, вам сподобалося. Кому сподобалося, ставити вподобайку і підписуйтесь на канал, хто не підписаний. З вами була Юля. До зустрічі на каналі. Всього-всього-всього вам найкращого.